Граємося сьогодні із похідними іменниками від іменника Gabe. Ось ви всередині його бачите. Сам по собі іменник Gabe – це талант, дар, дарування. Ми ще подивимося далі на його значення. Але я хочу зараз зупинитися на тому, якого роду цей іменник, так як він закінчується на закінчення «е», і дев'яносто вісім відсотків іменників всіх німецької мови, які закінчуються на «е», належать до жіночого роду. Тому ми далі і не будемо писати сам артикль «die», тому що ми будемо знати, що всі ці іменники, як Gabe, так і ті, що навколо нього похідні, які закінчуються на це Gabe, теж будуть жіночого роду. Отже, сьогодні ми з вами запам'ятаємо ось такі слова: Gabe, Eingabe, Angabe, Aufgabe, Ausgabe, Übergabe, Beigabe і Zugabe. Для того, аби наступні можна було легко з чимось асоціювати, ми наше сам по собі іменник Gabe засоціюємо з гавою. І я ось цю гаву намалювала, і вона в нас буде там відіграти роль в наступних картинках. Гава, Gabe, воно так гарненько в очі падає. Сам по собі от іменник Gabe, ми бачимо три малюночки знизу. І перше, це в цієї гави є такий талант бачити все, що відбувається кругом. Дарунки вона любить красти, дари всякі. І пожертви, третє, теж може бути як пожертва. Ну, але пожертва – це і є дар, дарування, певне. Тобто, ось із гавою пов'яжіть собі такі три значення. Gabe – талант, дар, дарування, пожертва. Давайте перед запам'ятовуванням самі собі поставимо таку умову, що спочатку я бачу це слово українською. Отже, дивимось на цей малюнок і українською. Що це робить Гава? Вона вводить інформацію, тобто це введення, підтвердження чогось, внесення певних даних. І тут ось не дарма є Enter, кнопочка, вона, і ти завжди Enter як вводиш, так підтверджуєш інформацію. Ось таким чином це буде введення, підтвердження, внесення інформації. Ну і підказочкою в нас ми так раз, два, три, п'ять разів можемо вводити, підтверджувати інформацію. І першим оцим ein буде той префікс, який ми з'єднаємо із Gabe, і це буде Eingabe. Ось так собі. Можете перемальовувати. Хто вже це робив зі мною, дуже корисно, ви знаєте. А хто вже, можливо, сформував навик, можете просто написати буквами собі ein і гава. І Eingabe, тоді це вона за допомогою кнопки Enter вводить ці дані.
Далі. Тут ми українською бачимо слово дані. Вона хоче свої дані дати на фірму. Оце її такі дані. Звати Анна, рік народження, місце народження. І, відповідно, дані німецькою буде Angabe, бо ми це ан бачимо червоним виділене і гава. Angabe – дані. Тут ми мусимо з вами побачити завдання. Оці знаки запитання, це їй поставили завдання, дали задачу вирішити, скільки буде кілометрів від України до Африки. І це є в неї таке завдання Aufgabe. Далі. У страуса є дружина Гава. І він на неї щомісяця має витрати певні. Тобто Aus, страус на Гаву витрачає гроші. Це є витрати Ausgabe, витрата. Ну, там ще буде і видача, і видання, тому що саме по собі, ось подивіться, Aus, якщо його дослівно перекладати, це буде ви, а Gabe – дача, давати щось таке, да? Видар, видача. Тому перше його значення буде видача, далі і як видавництво, тому що теж видають газети, журнали, і як витрата грошей, тобто видача щомісячна, напевно, на щось грошей. Тут ми бачимо з вами передачу справ від Гави до там когось іншого. Це є передача, передавання якихось зобов'язань справ. Übergabe. І ось цей Über, вона каже до нього, убери вже ці свої речі звідси, уберись, можливо, і сам, я от вже переходжу на твоє місце. Можливо, і так. Тут наша Гава, продавчиня, комусь як бонус дає ще цукерку. Це бонус такий, знаєте? От це точно буде підходити слово як бонус. Zugabe. Цукерку Гава дає кожному як бонус такий, як невеличка нагорода. За те, що ти вже щось там купив, зробив. Ну і маємо ще з вами добавку. Ось цей салат іде як добавка до їжі. Бачите, в, в, в цій в мисочці? Ну і е, Гава не була б такою крутою байкершою, якби вона на добавку не їла вітамінний салат. Тобто байкершу я намалювала для того, що це буде Beigabe і Beigabe як добавка до чогось. Повторимо ці значення. Eingabe – внесення даних, підтвердження.
Angabe – дані. Aufgabe – завдання. Ausgabe – витрата, видача, видавництво. Übergabe – передача. Передача чогось комусь, а не телепередача. Beigabe – добавка. Zugabe – бонус. Візьмемо ці слова в реченнях. Die Eingabe von Daten kann viel Zeit nehmen. Введення даних може зайняти багато часу. Für die Eingabe der PIN-Code öffnet sich ein Dialog. Для введення пін-коду відкривається діалогове вікно. Бачите, як ein Dialog може перекладатись як діалогове вікно. Die Eingabe ist nicht korrekt. Введення даних неправильним. Це таку може видавати помилку в телефоні, в комп'ютері. Nach der Eingabe des Beruhigungsmittels ist er schnell eingeschlafen. Після введення заспокійливого засобу він швидко заснув. Маємо речення в минулому часі. Засинати – це зміна стану, тому буде не hat er, а ist er eingeschlafen. Ну і після прийменника nach має бути давальний відмінок, що й ми бачимо, der є в давальному жіночого роду. Nach der Eingabe. Далі йде Genitiv des Beruhigungsmittels. Ось і розтлумачили, грама... розтлумачили граматику. Ich soll die Angaben an die Firma schicken. Я повинна дані вислати на фірму. Wir haben jede Angabe überprüft. Ми кожне, кожне е, дані, кожні дані, бачите, в нас слово дані іде завжди в множині. В них воно може бути як die Angabe одне якесь дане, і die Angaben тоді в множині. Ми перевірили усі дані. Die wichtigste Aufgabe habe ich schon gemacht. Найважливіше завдання я вже зробив. Meine erste Aufgabe ist es, Frühstück zu machen. Ось тут маємо ми з вами речення, в якому є перше повне і друге йде інфінітив з zu в кінці. Моє перше завдання є, що робити? Frühstück zu machen.
Sie hat jetzt eine Aufgabe, die sie überhaupt nicht machen kann. Вона має зараз завдання, яке вона зовсім не може зробити. Überhaupt – це зовсім. Маємо тут підрядне речення, сполучником в якому є артикль die, яке, який стосується саме слова Aufgabe, так як завдання німецькою це воно, вона, яку вона, типу, не може зробити. Ось таким чином воно буде перекладатися. Тепер Ausgabe. Wie berechnen Sie Ihre monatlichen Ausgaben? Як вираховуєте ви ваші місячні витрати? Ось так буде перекладатися. Ihre на е закінчується, monatlichen на n, тому що якщо ми маємо з вами множину, далі Ausgaben стоїть в множині, то першим буде е, ihre, а друге прикметник матиме закінчення n. Ihre monatlichen Ausgaben. Die Ausgaben für das Projekt sind zu hoch. Витрати на цей проект, тобто для цього проекту, є надто високі. Eine Sonderausgabe. Особливе видання газети чи журналу, чи десь. От такий буде у нас анонс. Eine Sonderausgabe. Die durchschnittliche Ausgabe für die Schule beträgt ungefähr vierhundert Euro. Середні витрати на школу становлять, betragen буде у нас становити певну суму, приблизно чотириста євро. Wenn neue Hausfrau kommt, sollst du eine Schlüsselübergabe machen. Коли нова домогосподарка прийде, треба тобі передачу ключів зробити. Тобто передати роботу, розповісти, розповісти, що, де і як. Ось таким чином можемо сказати з вами Schlüsselübergabe machen. Можна і просто die Übergabe machen е, зробити, але Schlüsselübergabe machen, тобто віддати і ключі від того, того і таке інше. Ich muss noch die Übergabe meiner Arbeit vorbereiten. Я мушу ще передачу моєї роботи приготувати. Übergabe meine Arbeit. Коли це може бути? Я працюю на роботі, їду в відпустку, на моє місце поставлять людину, і мені треба передачу роботи приготувати, а потім її ще й зробити. Rübensalat mit Nüssen ist eine vitaminreiche Beigabe zum Essen. Салат з бурячка з горіхами є багата на вітаміни добавка до їжі.
Milch ist Beigabe für Kaffeegetränke. Молоко є добавкою до кавових напоїв. Ich verzichte auf Beigabe von Fremdfetten. Я ігнорую добавку якихось незнайомих жирів. Fremdfett – це незнайомі жири, жири незнайомого походження, отак можна ще його перекласти. І тут я е, домалювала мисочку з салатом, щоб ми розуміли, що це не тільки як добавка до їжі може бути, а як і добавка в їжу чогось. І Zugabe візьмемо ще. Es gibt bei einem Einkauf von zweihundert Euro eine Uhr als Zugabe. При покупці в двісті євро годинник як бонус вам буде. Im Kaufhaus gibt es heute T-Shirts als Zugabe. В універмазі сьогодні футболки як бонус. Роздають, ми можемо сказати, але це буде перекладатися як є. Повторимо наші слова в кінці. Отже, Eingabe – введення, введення даних, введення ліків. Angabe – дані. Aufgabe – завдання. Ausgabe – витрата, витрати, Ausgaben. Übergabe – передача. Beigabe – добавка. І Zugabe – бонус. Приємного вам запам'ятовування!